Привіт, мої хороші! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні ми з вами будемо дивитися, які ж засоби я хочу закінчити. Вирішила в себе на каналі нарешті запровадити рубрику Project Pan, хоч дві тисячі двадцять другий рік вже доходить до кінця, але я от подивилась і побачила, що досить багато засобів назбиралось, які я хочу закінчити якомога швидше, тому що або ними давно не користуюсь, вони в мене лежать, або деякі засоби вже закінчуються, або також от я в цю рубрику помістила деякі засоби з білоруської косметики і навіть деякі помади від Vivienne Sabo, це російський бренд, як ми всі знаємо. Я не буду акцентувати увагу на тому, який номер це помади, яка саме вона класна чи не класна. От просто будемо дивитися, наскільки швидко я зможу ці засоби закінчити, тому що ну не хочу, щоб вони вже були в моїй косметичці, хочу замінити їх на щось інше цікаве. Одразу покажу, що засобів є немало. Бачите, я їх всі <laughs> помістила в таку коробочку. І ще є мій улюблений тональний крем, якого, до речі, зовсім мало, і тому хочу його закінчити. Тому я зараз камеру переведу безпосередньо на мої руки і на засоби, і буду вам показувати, що я такого підготувала.
Всім привіт в такому форматі. Дивіться, тональний крем мій улюблений від восьми, вісім пептидів від Enough хочу закінчити. Вже така пошарпана бідна баночка в мене тут. І цього тонального, хоч тут не видно, але його, напевно, залишилось десь ось тільки на дні. І хочу вже використовувати, щоб якомога швидше купити або нову баночку, або, може, я ще й не буду нову банку того самого крему купувати, тому що в мене є золота версія. Але цей крем тональний дуже люблю, у мене є окреме відео про нього, залишу лінк в описі під відео про відео про цей тональний крем. Довго на ньому зупинятись не буду. Дивіться, тут є ще помада від Vivienne Sabo в ось такому нюдовому кольорі, її ще трохи залишилось, хоч ну, майже меншу половину я використала. Вона зволожуюча звичайна помада. Хочу довикористовувати її і, звісно, більше ніколи не купувати. Також в мене є ось такий олівчик бежевого кольору, <laughs> і він вже в мене досить давно є, тут вже всі надписи стерлися, навіть не знаю, що за бренд цього олівчика, тому хочу його довикористовувати, щоб придбати якийсь новий, свіжіший і, можливо, й кращий варіант. Ну, він нормальний, він, але він не дуже добре тримається, власне, на слизовій. Тому хочу його використати, тому що він лежить і я вже досить давно ним не користуюсь. З засобів, якими я давно не користуюсь, є ось такий у мене бронзер від Bell. Я його придбала, ну, напевно, роки чотири тому, якщо і не більше. І я майже ним чомусь не користувалася, і він у мене до сих пір отак лежить майже не використаний, тут таке гарне сонечко. Хочу ним теж покористуватись, щоб я вже могла його <laughs> позбутись, тому що ну, він просто лежить. І мені шкода і викинути його, і я чомусь ним не користуюсь, тому що завжди якимись новішими і цікавішими засобами для мене користуюсь. Ну, але шкода, щоб засіб пропадав, тому буду ним користуватись, буду показувати вам, які будуть в мене результати. Також ще є ось такі від Essence рум'яна в мене теж, це вони в мене вже десь роки два, і подивіться, тут, бачите, розвалилась упаковка, тому я ними чомусь не дуже часто користувалась, хоч тут пігментація непогана, вони досить гарно виглядають на обличчі, такий на руці не дуже добре видно, але вони такий ніжний, красивий відтінок дають. Тому хочу якомога швидше теж їх закінчити, або хоча б частково закінчити. Не знаю, наскільки в мене вийде їх закінчити повністю, тому що ну реально їх тут дуже багато, вони такі, як запечені виглядають, не знаю, це Touch Blush Matte Essence, відтінок двадцять Berry Me Up. От, ну мене дуже дратує те, що упаковка розлетілась, тому реально хочеться їх просто викинути. Але шкода, тому буду потрошки користуватись. А наступне, це в мене є ось така олійка від Lux Visage. Я її придбала, якесь масло для губ називається. Придбала по чиїсь рекомендації, ну воно таке середнє, нічого надзвичайного в ньому немає. Тут такий аплікатор, теж хочу використати його і викинути, тому що дуже давно вже не користуюся. Від повномасштабного вторгнення майже зовсім руки до білоруської косметики не тягнуться, хоч вона в мене є, я її купувала вже давніше. Потрібно користуватись, тому що кошти були витрачені на цю косметику, але не хочеться користуватись нею. От, і тому, власне, треба довикористовувати ці засоби, щоб з ними розпрощатись. Ось такий тональний крем-ліфтинг від Біеліта у відтінку нуль один. Це є теж білоруський бренд. І, до речі, я знімала розпаковку цього тонального крему там ще цього року. І е, я, оскільки купила його ще до початку повномасштабного вторгнення, він у мене просто лежав в новій косметиці. І я е, трошки затупила, і я не поцікавилась, що це за бренд, і забула, що Біеліта – це білоруська косметика, і тому я його показала, власне, в нанесенні, там в одному макіяжі я його показувала. А тепер, реально, після того, як я згадала і подивилася, що це білоруський бренд, ну, теж не дуже хочеться ним користуватись, але потрібно його довикористовувати. А от, і тому, ну, не буду вам розповідати, який саме він є, ну, такое, от, і тому не купуйте компанію Біеліта, марку Біеліта, тому що це є білоруська косметика. І, до речі, не потрібно в мене там кидати тапками за те, що я, власне, знімаю а, відео таке, в якому показую білоруські бренди і, можливо, деякі російські, ну, тут тільки Vivienne Sabo, напевно, російський буде, тому що дуже багато з нас не знає, які саме є бренди російськими і білоруськими. І тому ще раз варто нагадати, і я от буду вам показувати і буду казати, які саме бренди є білоруськими. І так ви зможете собі нагадати, що ці бренди не потрібно купувати. От, тому цей тональний теж я буду старатись максимально швидко використати і викинути. Наступне, що в мене є, це від Lumene база, ось така Shadow Primer Beauty Base для очей під тіні. Звичайна база, до речі, я б не сказала, що вона якось класно працює. Бачите, вона така Ось така звичайна, трішечки такого тілесного відтінку, трошки силіконова, нічого особливого. До речі, Люмене, марка Люмене теж має власника з Росії, тому Люмене я теж купувати не рекомендую і в майбутньому не планую купувати, тому хочу цю базу довикористати якомога швидше і теж її позбутись, тим паче, що в мене є інші бази, які є і кращі, і не російські. Наступний засіб – це ось такі двійко тіней від ен і ікс. Зараз вам покажу, який у мене відтінок. Відтінок у мене ось такий нуль п'ять брюнет. Ці тіні для мене трошки затеплі. Я ось цим темним відтінком, бачите, користувалась, але чомусь тепер надаю перевагу саме помадкам і вже тінями так не користуюсь. Тому хочу їх використовувати, десь поставити на таке більш видне для себе місце, можливо, свою косметичку, і а, використовувати і викинути. Тому що оцей віск, насправді, брови от взагалі не тримає волоски, він взагалі а, нікудишній. Я б сказала, оцей відтінок світлий для мене затеплий. Оцей темний відтінок теж трішки затеплий для мене, навіть таку рижинку віддає, мені теж це не дуже подобається, ну, це був подарунок саме ці тіні для брів, тому ну, потрібно використовувати і вже позбутись від них, щоб вони не лежали, не пропадали, тому що зараз а, в різних бюджетних брендів дуже багато крутих засобів виходить, хочеться всі попробувати, ну але потрібно якось позбуватись старого. Давайте наступним покажу вам ось таку палетку, про неї, напевно, знають всі, це від Belor Design, це є теж білоруський бренд. У мене вона у відтінку нуль два, ну ви можете <laughs> самі побачити, скільки я часто нею користувалася. Тут відтінок скульптора зовсім вже використаний, хайлайтер і рум'яна, тут теж в рум'янах така ямка видима є. От, ну, хайлайтера трішки менше, але теж видно, що я ним користувалась. Непоганий засіб, але я хочу знайти якусь альтернативу. Я бачила Патрісія Ледо, є, до речі, ось такі трійки. А підкажіть, будь ласка, якщо ви користувались від Патрісія Ледо, чи вони хороші, які у вас від них враження? Можливо, я собі щось таке прикуплю, тому що дуже зручно з собою кудись в дорогу брати отаке тріо. От, і тому я шукаю якусь заміну. Бачила теж, чи від Smashbox є теж таке тріо, чи ще в якогось навіть бюджетнішого бренду бачила таке тріо. От хочеться мені щось попробувати, якийсь аналог. Е, ну, щось подібне, але щоб це не була білоруська або російська косметика. Тому, якщо знаєте, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що я можу взамін ось такій трійці придбати. Ну, а тут буду вам показувати, наскільки я їх використовую. Постараюсь все ж таки їх добити, тому що теж вже от з початку року я закинула їх в дальшу шуфлядку і зовсім не користувалася цією трійкою, а потрібно використовувати і викинути. Також в мене є від Bourjois ось така пудра у відтінку п'ятдесят два ваніла. Цей відтінок трішки мені темнуватий, хоч пудра загалом хороша, мені подобається.
Ось вже спонж такий досить брудний, треба, до речі, випрати. Ось такий відтінок пудри. Пудра досить дрібнодисперсного помолу. Мені подобається, як вона виглядає на обличчі, лише що вона трішки-трішки для мене а, така темнувата. Але на обличчі, якщо тоненьким шаром нанести, цього не дуже видно. І оскільки в мене суха шкіра, то я, власне, не дуже часто пудру використовую. Але постараюсь її добити, тому що вона в мене вже досить давно, і потрібно оновити пудру, потрібно знайти якусь собі більш свіжу і, можливо, навіть кращу в якихось, можливо, українських брендів пудру пошукаю. Напишіть мені, будь ласка, якщо знаєте від Ламель або, можливо, від Glambee якусь хорошу пудру, то напишіть мені внизу в коментарях, буду вам дуже за це вдячна. Я вам покажу ще ось такий гель для брів. Це є гель для брів від Glambee. І я його купила відносно недавно, Master Brow Mascara. А от у відтінку нуль два у нього є ось такий, ось така щіточка, але, по-перше, я не дуже люблю ось такі гелі для брів з відтінком. А по-друге, він не дуже добре фіксує брови, тому він мені не дуже подобається і не тягнеться абсолютно рука його використовувати, і хочу тому його якомога швидше довикористовувати і теж від нього позбутись, тому що він буде просто лежати в мене, пропадати і так і зіпсуватись може. Так, наступне, що я вам недавно, до речі, показувала, це моя одна з улюблених помад від НІКС у відтінку Ліла. Цього відтінку вже навіть, можливо, і нема, вона вже, дивіться, яка тут поламана упаковка. Тут вже майже цієї помади нема, але ще трошки є, і я от хочу це трошки довикористовувати, щоб я не забувала нею користуватись, бо вона в мене так лежить. Деколи використовую її, деколи забуваю. То я собі десь покладу цю коробочку під верх і буду частіше користуватися, щоб я вже могла спокійною душею викинути цю помаду і придбати нову. Наступне у мене це є тут ось такі тіні від ел сі еф. Так, ось такі глітерні тіні Brilliant Shine Cosmetics Clint. Такий золотистий відтінок. І, ого, бачили, щось вилетіло, оце прикол. Вилетів шматочок тіней. Тіні вони вже засихають, і з ними можна буде ще зробити максимум декілька макіяжів, і то, якщо сильно постаратись. Але я викидати їх ще не хочу. Попробую, можливо, кудись ці блискітки все ж таки нанести і спокійною душею тоді їх викину. А вони в мене от рік лежали відкриті і досить швидко засохли. Бачите, і от рожевий відтінок теж вже наноситься так не дуже добре пігментовано, тому що він вже такий суховатий. Вже закінчується, бачите, ще можна його нашарувати ось так, і можна ще в деяких макіяжах використати. Тому я його кладу в Project Pan і планую закінчити, можливо, навіть до Нового року вдасться закінчити. Це було б дуже круто, я б тоді змогла від них позбутись і прикупити собі, можливо, якісь нові класні блистючки, блист... і, можливо, якісь нові класні шимерні тіні тоді собі пошукаю взамін. Хоч в мене є, до речі, від Ламель, до речі, подібні відтінки, і вони ще не засохли, як не дивно. А ці, бачите, вже засихають. Наступне це є ось такий від Vivienne Sabo блиск для губ.
Мені цей блиск подобався, але в ньому, в принципі, нічого надзвичайного немає. Просто такі досить великі блискітки. Хочу попробувати блиски для губ від марки Ламель, від марки Patricia Ledo. Мене теж цікавлять блиски для губ і, можливо, навіть від Glambi якісь попробую, тому цей хочу довикористовувати і теж від нього позбутись. А теж в мене є олівчик для губ від Maybelline, такий Color Drama, подивіться, він вже такий бідолашний, потрібно його тут підстругати трошечки. Хочу теж його довикористовувати і викинути. Бачите, його зовсім небагато залишилось. А просто він, власне, темний і він є такий сатиновий на губах, він не є стійким, і це мене зупиняє в його використанні. Я зараз, як користуюсь якимись темними помадами, то переважно вибираю стійкі, щоб вони ніде не розмазались. От, але потрібно довикористовувати і теж вже його викинути, тому що, якщо я не помиляюсь, то навіть вже такого немає в продажу зараз в Maybelline. Вони трішки змінили лінійку, дизайн змінили, і в них ці олівчики для губ трошки інакше виглядають. Наступне, це в мене є ось така база, ось така база під макіяж від Rimmel. Fix Perfect Makeup Primer Base. Ця база, вона непогана. До речі, непогано на неї лягає тональний крем, але я не сказала б, що я досить часто користуюсь базами. Я надаю перевагу просто доброму зволоженню шкіри, нанесу гарну сироватку і гарний хороший крем на мою суху шкіру. І будь-який тональний лягає шикарно просто. І не обов'язково має бути база. Ось така білого кольору база. Я дуже багато, звісно, її нанесла, можна ось тут розтягнути. Вона така по відчуттях трішки силіконову таку плівочку залишає, але навіть трошки зволожує обличчя, тому вона мені тим і подобалася, але досить давно я вже її не використовувала, тому що, ну, реально на кожен день немає потреби в базі для макіяжу, тому хочу її використати. Ще у мене тут є ось такий від Catrice консилер відтінку нуль нуль п'ять з такою губкою. Мене трішки ця губка дратує, не дуже багато, консилер такий теплуватий. Теж хочу його вже довикористовувати, тому що там його вже залишилось зовсім небагато. Він, я б не сказала, що мені сподобався, і засоби Catrice я не хочу поки що купувати, от, тому що вони все ж таки надсилають піар паки нашим ворогам в Росію, і тому я хочу теж його використати і вже з ним покінчити, щоб до нього не повертатись, тому що абсолютно нічого цікавого в ньому немає, і якось супер класно він мені не замасковував там, наприклад, синяки. Ну, звичайно, легенько лягав, але міг теж скочувати десь навіть морщинки, тому навіть і не рекомендувала б його до покупки. І тут в мене ще залишились помади і ось така двійка від Lux Visage, це такий пудра-скульптор, я його колись дуже сильно любила, це в мене вже десь третя упаковка. От, але тепер потрібно його довикористовувати, у нього такий дуже гарний відтінок, треба його довикористовувати і буду пробувати щось від наших виробників, можливо, знайду якийсь аналог. Якщо ви знаєте якийсь хороший такий холодний скульптор в когось з наших або з польських виробників, то теж буду вдячна, якщо мені
порекомендуєте в коментарях, хочу знайти якусь заміну. І, до речі, не потрібно соромити, що у вас є якась білоруська або російська косметика. Це є нормально. Ми купляли це все ще до повномасштабного вторгнення, і ну, потрібно це закінчити, тому що ну, за це все я платила свої гроші, я не хочу це просто взяти і викинути, так? І от, власне, я показую, що це є нормально, що в нас ця косметика є, і потрібно її довикористовувати. І тоді ми зможемо придбати собі взамін щось нове. От Lux Visage – це білоруський бренд, до речі, хто не знав. І тут в мене залишились лише помади. У мене є два блиски від Lux Visage, ось такі. Такий більш ліловий і більш нюдово-коричневий відтінок. Ну, нормально зволожують, але трохи вже дратують тим, що вони білоруські. <laughs> Хочу їх тому якомога швидше закінчити. І от, от ці всі засоби, і дуже багато білоруських, я от з початку війни реально відклала і ними не користувалась майже. А потрібно їх довикористовувати і просто викинути, щоб вони навіть очі не мозолили і не попадались на очі. Тому я от хочу використати і викинути. Ось така помада теж від Lux Visage Pin Up Ultra Matte, теж хочу її використати. У мене досить багато ще її є, але зараз осінь, якраз такий відтінок можна носити, тому треба від неї позбутись. Потім від Vivienne Sabo ось така помада в мене ще є. Теж хочу від неї позбутись, бачите, ну її не так вже й багато залишилось, тому, можливо, мені вдасться її якось на себе вимазати. Просто треба це все мати під руками і активно користуватись. Так, і від Vivienne Sabo, це, бачите, тут після магазинів, я купляю щось в магазині або Watsons, або Єві, або Просторі, тут такі наклейки залишаються. Це потім трохи дратує, якщо чесно. Від Vivienne Sabo у мене є ще ось така рідка помада матова, дуже гарний пильно-рожевий відтінок, я його дуже люблю. Ну, саме відтінок цей на собі, але буду якісь аналоги шукати в інших брендів, тому що, ну, це Vivienne Sabo, російський бренд, <laughs> і цим все сказано. Треба її викинути просто. І останній засіб, який я вам хочу показати, це є ось така помада Romance Lipstick. Вона в мене вже, я навіть не знаю, як давно, ну дуже давно насправді. Тут відтінок п'ятдесят третій, я навіть не знаю, де вона продається, взагалі в якомусь звичайному магазині її купувала. А це такий нюдовий відтінок, ось такий, з теплинкою, нюдово-рожево-коричневий відтінок, якийсь такий. Теж треба вже її довикористовувати і позбутись від неї.
Дякую усім, хто залишився зі мною до кінця цього відео. Ми з вами будемо занурюватись, поринати у неймовірні косметичні пригоди. Нас чекає з вами ще дуже-дуже багато цікавих, різноманітних відео, тому підписуйтесь обов'язково на канал, якщо ви ще не підписані, ставте вподобайки, це буде допомагати просувати україномовний контент на Ютубі. Дякую ще раз, що були зі мною. Гарного вам дня або ж гарного вечора. Усім па-па, до зустрічі в нових відео зовсім скоро.